Сьогодні доповідав керівник Служби зовнішньої розвідки України. Передусім про ситуацію із паливним сектором в Росії після наших далекобійних санкцій. Дякую за влучність операторам українських дронів. Дякую нашим виробникам, як наших дронів, так і ракет. Відчувається, що українська промисловість набирає обертів. Водночас була доповідь і по намірам російського керівництва, в тому числі щодо інших країн. Жодного дружнього наміру у Росії немає. Це м'яко кажучи. Система там перебудовується під можливості війни в будь-який момент і проти будь-якого супротивника. Це можна перебити тільки санкціями, сильними санкціями світу і нашою далекобійністю. Ще одне була доповідь прем'єр-міністра України Юлії Свириденко щодо нашої стійкості, нашого розвитку. Важливо, що в плюсі створення робочих місць в Україні. Дякую кожному бізнесу, кожному активному керівнику регіону та громади. Ми обговорили також нові програми підтримки, підтримки зайнятості в Україні та залучення фахівців. Була доповідь щодо параметрів бюджету на наступний рік. Доручив максимально повно виконувати всі соціальні зобов'язання нашої держави і збільшувати підтримку людей. Наступного року збільшимо зарплати вчителів, збільшимо стипендії українським студентам. На це ресурс є. Загалом на освіту по року буде більше на 66 мільярдів гривень. Охорона здоров'я також збільшуємо. Запустимо надзвичайно важливу програму чекапів, перевірки здоров'я, щоб люди могли знати, що потрібно, і щоб це відбувалося якомога раніше, причому за державний рахунок. Урядовці представлять всі деталі. Я хочу подякувати всім, хто з нами, хто з Україною. Я дякую всім, хто воює заради нашої держави, всім, хто працює заради України і українців. Слава Україні!